Мандруючи чарівною Волинню, ми не могли не зупинитись в такому мальовничому чарівному куточку, рекреаційному куточку, яке має Луцький район. Лариса Дмитрівна Котелець, завідуюча цим рекреаційним, я би не сказав куточок, маленьким містечком. Лариса Дмитрівна, скільки йому? Бо, ви знаєте, от, це був шах і мат. Багато їздимо по країні, живемо в столиці країни, але ми такого не маємо. На жаль, є чому повчитись. Тобто я дуже хотів, щоб ви нашому глядачеві розказали, а чому саме тут народився, біля траси. І скільки ми їхали, це ж я так бачу, що не одне таке у вас місто рекреаційне. Да? Тут маємо і екологічну стежку для дітей, маємо і зону барбекю. Але я знаю, що за це якісь гроші ви все ж берете, якісь невеличкі, там щось чув 500 гривень, це можна орендувати на цілий день.
Бесідку, так, звичайно.
Бесідку, да?
Да.
Ну, я прошу, ви як гуру цього містечка набагато краще все розповісте.
Ідея такого пункту виникла в минулому році.
який швидкими темпами за ініціативи нашого Волинського обласного управління лісового господарства був побудований. На території нашого рекреаційного пункту знаходиться кафе-павільйон, барбекю, знаходиться 4 ятки, в яких ми продаємо продукцію консервного виробництва, як нашого Колківського лісгоспу, так і інших державних підприємств, консервних цехів. Також продаємо банну продукцію і декоративні рослини.
А скажіть, будь ласка, оцей прудик, я бачу, поки ми вас чекали, риба тут дуже гарно плещеться, тобто зарибнені ставки?
Ну, ставки зариблені, але в нас ще багато планів і задумів, що ми ще хочемо відкрити таку послугу, як рибальську послугу. Будемо надавати в оренду вилов риби.
Ну і дітям утворені всі для активного відпочинку, для дітей все є тут.
Для дітей, да, тут дуже прекрасне місце, дитячий майданчик, який діти полюбили його.
Да.
І кожного дня є відвідувачі, а на вихідні це взагалі аншлаг.
Аншлаг.
Так.
Аншлаг, да, чудово. Ну, я думаю, що в цьому році ж мисливці у нас не полюють, а розумію, коли йде полювання, то тут мисливців у вас дуже і дуже багато. Є де зупинитись, перепочити, підвести підсумки полювання вдалого чи... А полювання все вдало, бо це спілкування один з одним та з природою. Ну що ж, друзі, ви бачите, один рік і маємо таке мальовниче містечко. І я дуже хочу, щоб у нас в Києві таких було як можна більше, бо жодного такого ми, на жаль, ще не маємо.
Отже, запрошуємо туристів не тільки Волині, а й всієї України відвідати наше таке славнозвісне рекреаційний пункт «Лісовичок». З радістю всіх чекаємо.
Сам побачив і вам бажаю теж побачити все це на власні очі. Ну що ж, друзі, 15 хвилин ми проїхали по справжньому лісі. Думаю, ну що ми там побачимо в цьому гущаку? Нам казали, треба поїхати. Ви будете перший, хто побачить, що таке сучасний мисливський будинок в сучасному мисливському господарстві. І перше враження – газончики. Отака будівля, ну, все зроблено з душею. Що ж, я думаю, що ми залюбки підемо і подивимося, що там є всередині. Всередині нас чекає одразу просторне фоє. Бачимо, що є такі шафи, де можна скласти речі. Дуже чудово все зроблено, дуже достойно, якісно.
Так, йдемо далі. Так, ну це, я так розумію, номерний фонд, ми до нього підійдемо. Бачимо вітальню, друзі. Подивіться, який стіл, нам вже зробили якісь канапки, це дуже чудово. Бачимо кухню, бачимо дівчаток, які працюють на кухні, тобто мисливці 100% не будуть голодні, ну, які приїхали сюди пополювати. Так, тут казали, одразу будуть санвузли. Ну, думаю, що навіть <laughs> п'ятизіркові отелі можуть позаздрити, да, такому санвузлу. Дуже просторо, дуже гарна, якісна сантехніка. Номерний фонд не дуже великий. Так, бачимо один номер просторий з двоспальним ліжком. Там далі санвузол. Підемо подивимося в іншому. Таке дзеркало, щоб мисливець перед виходом на полювання міг на себе подивитися, як він виглядає, бо все ж таки ми йдемо до європейської філософії полювання. Так, це ж двоспальне ліжко, шафа, куточок для відпочинку, навіть можна щось нотатки якісь закинути. І бачимо тут окремий санвузол, ну, такого ж гатунку, як ми бачили і при вході. Кажу вам ще раз, тут ще ніхто ніколи не жив. Ми перші, хто зайшли до цього мисливського готелю. І ось номер 2. Два ліжка односпальних, тобто на двох. Теж все чудово. Ну що ж, ми таки можемо сподіватися, що дуже скоро у нас закінчиться війна і ми повернемось до того життя, до якого звикли, і ми зможемо приїхати і пополюватись, і насолодитись всією красою, яку нам тут збудували.
Що ж, друзі, ми продовжуємо нашу мандрівку Волинню, Ківерцівське лісове державне господарство, Воротнівське лісництво. Валентина Петрівна, що на нас сьогодні чекає?
Друзі, насправді дуже приємно сьогодні поділитися цією красою з усією Україною. Волинь завжди славилася своїми мальовничими куточками. І от на базі Воротнівського лісництва в 2017 році відбулася повна реконструкція, створено такі рекреаційні зони відпочинкові і було відкрито перший в Україні лісівничий молодіжний центр. Для роботи лісівничого центру було створено лісівничі школи-студії, де ми займаємося з дітками, студентами. Це і школа лісового дизайнера, це і школа пасічника, і, звичайно, школа юного мисливця. Є лісова майстерня, в нас є прекрасний фруктовий сад, де ми займаємося з дітками, студентами, проводимо різноманітні майстер-класи. Ви бачите, все це в поєднанні з чудовою природою Волинського краю, з нашими науковцями, з лісівничими традиціями і нашим лісівничим досвідом дає дуже плідні результати.
Тобто ви проводите, я так розумію, велику просвітницьку роботу серед населення.
Так, звичайно, серед населення в основному це молодь, це студенти, це вихованці учнівських лісництв, але, звичайно, крім такої фундаментальної роботи лісівничого молодіжного центру, Воротнівське лісництво є такою родзинкою рекреаційної області.
І я знаю, що з цього все починалося.
Так, звідси все починалося.
Саме звідсіля, да?
Так, звичайно, ми протягом року маємо до 100 тисяч відвідувачів Воротнівського лісництва. Ви бачите, тут створені умови для повноцінного відпочинку. У нас є піші маршрути, де можна погуляти, і вони досить великі, досить потужні, до 10 кілометрів і далі. Також зараз дуже актуально і відроджуються кінні прогулянки. От люди катаються на конях. Ну, трошки зараз ці наше, скажімо, положення в країні, військовий стан, так, звичайно, це все Це все нам трошечки, звичайно, збилося, але відновлюється робота, відновлюються, люди оживають, звичайно, потрібна реабілітація, і в нас є такі плани, що будемо проводити якісь реабілітаційні заходи і для наших воїнів, і для тимчасово переміщених осіб, яких у нас дуже багато, і різноманітні заходи.
Військовий стан, війна.
Ну, планів є багато, тому думаємо, що все буде <laughs> Україна.
Все вдасться, дійсно, це дуже чудове місце. Але, Валентина Петрівна, скажіть, будь ласка, ну знаємо, який у нас зараз стан і час. А відвідувачів стало більше, ніж до 24 лютого, чи менше? Як ви порівняєте?
Менше, звичайно, що менше.
Менше, да?
В свою чергу відіграло велике значення, у нас була заборона відвідування лісів, вона, в принципі, і діє, тільки виключення є рекреаційні зони і дали дозвіл військова адміністрація на відвідування в деяких районах. Тому, ну, люди є, але значно менших кількостях.
Ну, я думаю, що люди поки що не знають, що можна приїхати в таку рекреаційну зону. Доступ вільний, можна відпочити, да, почерпнути якусь енергію для себе і, може, навіть трішки розвіятися і забути, на жаль, які проблеми є в нашій країні на сьогоднішній день.
Так, звичайно.
Ну що ж, а ми, з вашого дозволу, трішечки все це зафільмуємо, покажемо. І я думаю, що відвідувачів у вас буде набагато більше.
З задоволенням вам даємо таку можливість, у нас є чим помилуватися. Це територія заказника, Воротнівський ботанічний заказник. От вже більше півстоліття ця територія під охороною держави. Ми дуже пишаємося, у нас на території є такі надзвичайно цінні червонокнижні рослинки. Це наші волинські орхідеї. Ми пишаємося, що вони в нас є, ореол їх зростання збільшується з року в рік. От, правда, вже осінь, вони відцвіли, <laughs> приїжджайте до нас навесні.
І я побачив, там у вас є і така декоративна розсада. Тобто це ви вирощуєте для себе, чи можна у вас і придбати?
Ні, це використовується, у нас є колекція декоративних дерев та кущів з закритою кореневою системою. Ця колекція використовується тільки для роботи з дітками, студентами. Ми проводимо досліди, ми допомагаємо в написанні наукових робіт. В нас діє наукова рада при обласному управлінні. Науковці дуже, ми маємо тісну співпрацю з науковцями наших волинських вишів. І от, власне, ця вся, от, як ви кажете, ці саджанці, вони є таким матеріалом для роботи, скажімо, дослідницької роботи, так, і взагалі просвітницької, тому що приїжджають екскурсії, ми розповідаємо, що от, як показуємо колекцію насіння, починаємо дерев, кущів лісових і розповідаємо про роботу лісівника, з чого починається ліс, з чого це деревце, як можна зібрати це насіння, починаємо з того, що скільки це зусиль прикладається для того, щоб виростити повноцінний ліс.
Дослідництво.
Ну, дуже цікаві. І в нас були такі моменти, коли нам педагоги переказували, що от після вашої екскурсії в нас одна дитина сказала, що вона хоче бути лісівником. Ну, ми розуміємо, що ми не даремно <laughs> виконуємо свою роботу, їмо свій хліб, скажімо так.
Це дуже чудово. Валентина Петрівна, ну, рекреаційна зона, друзі, але я, пройшовши за будиночок, де я побачив саджанці, я ще побачив будиночок мисливця.
Так, звичайно, у нас є школа мисливця, там у нас є опудала лісових звірів. Ми розповідаємо про те, які звірі живуть в наших волинських лісах, в лісах України. І, звичайно ж, розповідаємо дітям про мисливство, що це правильно культура полювання, що спілкування з природою, на якому рівні це все має відбуватися, пояснюємо, розповідаємо, що є така галузь, гілка в лісовій галузі, на яку варто звернути увагу.
Спілкування з природою. Ну що ж, друзі, 100% дуже вам дякую за таку змістовну співбесіду. Буде дуже цікаво послухати нашому глядачеві. Ну, а ми трішечки, як ви вже нам дали дозвіл, трішечки зафільмуємо і покажемо. Друзі, радий вас привітати сьогодні ще один раз, і цього разу з екопарку Аміла. Саме тут розташована саме велика оленяча ферма. Ферма, яка вирощує благородного оленя. Ми вже трішки з паном Романом поспілкувались. Він сказав, що обліковується трохи більше, ніж 500 голів. Ну, таку чисельність я в своєму житті бачив тільки на острові Бірючий, Азово-Сівашський національний парк. Ну, там їх десь було, ну, напевно, в 2 рази більше. Ну, це, друзі, це частна територія, це екопарк і це оленяча ферма. Розкажіть, будь ласка, пане Романе, історію, як сталося так, що на теренах України у нас є така краса, і ну, це дійсно, це вартує дуже і дуже дорого.
Ну, власне, історія починається нашого розвитку і сфери діяльності такої дуже давно, 15 років тому. Наш засновник і власник Роман Володимирович, він зараз в лавах Збройних сил України, почав займатися популяризацією такого виду бізнесу на Волині. І так як він дуже любив мисливство, почали якось розвивати напрямок оленеводства, напрямок розвитку збільшення кількості дикого кабана, лані європейської на території Волині. Перший вольєр, який був побудований, це був вольєр 76 гектарів за повністю дерев'яним парканом, в якому були різні види тварин, перемішані між собою. В 2017 році наші друзі запросили нас на конференцію в Європу, в Латвію. І ми побачили вперше, яка може бути оленяча ферма в цілому.
Яка повинна бути.
Що оленяча ферма може бути, власне, фермою. І після того ми загорілися ідеєю, що ми хочемо це реалізувати в Україні. Ферма в такому вигляді, в якому ми бачимо її сьогодні, почала своє існування в лютому 2018 року. Це було 6 малих вольєрів по одному гектару, в які приїхали олені в кількості 80 голів.
Угу.
Це були вагітні самки 4 кров'яних ліній з Латвії, біля Риги, від нашого товариша Дайніса. На сьогоднішній день ферма налічує вже близько 140 гектарів і буде мати більше 200. Ми завершуємо будівництво нового сектору. В цілому ми налаштовані на 1000 голів утримання оленя тут. Ми маємо ідею з популяризацією такого виду бізнесу, як комерційне полювання. Ми побудували найбільший на сьогоднішній день вольєр в Україні 2000 гектарів, в якому можна проводити комерційне полювання.
Ну, це 2000 – це дуже багато.
В цілому так, думаємо, що це початок будівництва таких вольєрів в Україні в цілому. Це вид бізнесу, який процвітає в Європі, і ми розраховуємо, що він також буде мати успіх і в Україні.
Ну, ми маємо зараз часи такі, які не дають можливості полювати в лісах, а особливо навіть коли закінчиться цей конфлікт з Російською, не знаю, Федерацією, сказати не можу, да, але з Руснею, да, закінчиться цей конфлікт, але в ліси ми ще дуже і дуже довго не зможемо заходити і відчувати себе там в небезпеці. Тому за вольєрами, я думаю, у нас майбутнє. Ну, ближайші років 10, 20, а може і більше.
Мабуть, що так.
Так.
Минулого року ми добудували наш вольєр на 2000 гектарів. В нього випустили 130 голів благородного оленя і близько 80 голів кабана. Кабан у нас у зв'язку з африканською чумою свиней в 2019 році пропав повністю в наших угіддях. На сьогоднішній день на території вольєру Успішно живе, добре себе почуває і множиться.
І скільки його?
Зараз сказати не можу, але можу сказати з впевненістю, що для нас це стає проблемою, оскільки сезон закрили на цей рік, вже буде перенасиченість на території.
Перенасиченості. Ну, от бачите, хтось страждає, що немає кабана, да. Ну, хоча на всіх території України полювання заборонено, але ми гадаємо, що наступного року все це, що ви виростили, можна буде пустити в дику природу. Ну і мисливці вам подякують за вашу наполегливу працю. Пане Романе, от я бачу, тут у нас вже олень, який майже готовий до гону, я так розумію, ви відокремили.
Так.
Перед нами ми бачимо молодняк оленя, дуже цікавий, оцей до нас весь час підходить, напевно, хоче знятись теж на телебачення, щоб його побачили. Да. Дуже чудово. Ну, олень, він завжди такий дуже цікавий, цікавиться усім. Така вона тваринка, да. Скажіть мені, будь ласка, ну там же є і лань європейська, да, проїжджали ми, да?
Так. Так.
Тобто, а її поголів'я яке?
Налічуємо близько 100 голів лані на сьогоднішній день. Вона успішно в нас тут проживає. Минулого року ми вже мали можливість випускати її в вольєр в тому числі, але хотіли побачити, як олень себе буде поводити. Не хотіли занадто багато видів тварин одночасно випустити в ліс. Плодиться в нас успішно, проживає теж успішно, особливо вимогливо.
Ну, це сімейство оленячих, так.
Так, однозначно.
Так. А муфлон?
З муфлоном ситуація така. Ми налічуємо близько 35 голів у нас на фермі. В лісі муфлона не маємо. Плодиться стабільно. Як буде поводити себе в дикій природі, поки що не знаємо. Максимально стараємося йому створити такі умови, щоб йому було комфортно тут.
Комфортні.
Привозимо каміння, створюємо гірки. Він поводить себе адекватно, комфортно, думаю, але як буде себе вести в дикій природі, ми такий задум теж маємо, але це вже на майбутнє.
Ще одне запитання дуже мене цікавить. А отак от приїхати до вас, в ваш екопарк, і отак заїхати і подивитись на це все, це може люба людина чи...
Так, звичайно. Ми маємо окремий напрямок бізнесу. Це екотуризм.
Угу.
Будь-хто без попереднього запису в будь-який день може приїхати з екскурсоводом, без екскурсовода. Прийти, подивитися, ми надаємо доступ до всіх тварин без проблем, та ви можете підійти, подивитися, покормити з руки Думаю, що всім буде цікаво.
Які є в екопарку. Я думаю, що так. Да. Маємо зараз вересень місяць. Останні дві ночі доволі прохолодно. Ревіння вже почалось?
Ще ні.
Ще ні, да?
В умовах ферми ще ні. В лісі від колег маємо таку інформацію, що вже поодинокі випадки реву є. Але все ж таки на фермі всі процеси дещо уповільнені. В цьому році у зв'язку з погодніми умовами всі процеси уповільнені і в дикій природі, і в умовах ферми. Десь на 2 тижні відтягнулося все вперед.
Ну, жарко.
Але на фермі поки що не ревуть. І ми, власне, закінчуємо всі роботи з підготовки тварин до гону. У нас залишилася єдина група близько 100 голів, яку ми маємо відсортувати і поставити до дорослих самок самця, попередньо обрізавши йому роги.
Угу. Щоб не травмувалися.
Так, щоб уникнути якогось травматизму, забрати минулорічних шпичаків, відсортувати самок, які теоретично вже можуть погуляти. Тобто це самки 2 роки і старші, але менші 3 років, для того, щоб не було... Іде мова про те, що відтворювальна функція самки може бути ще не готова, а вона вже може погуляти. Ми стараємось таких моментів уникати.
Щоб не було холостого пострілу.
Відсортовуємо. Якось так.
Так. Скільки людей у вас працює? Бо ферма дуже потужна, тварин дуже багато, а от ми проїхали, зайшли, ну і я майже не бачу співробітників.
Якщо відверто, 4 людей обслуговує ферму.
Отак.
Так. Ну, я не враховую людину, яка привозить корм. Це відбувається двічі на тиждень. Не враховую механізатора, який привозить сіно, солому і розкидає його по кормушках. А люди, які безпосередньо працюють з тваринами, це завідувач фермою. Я у випадку, коли є якісь трансформації, перегони, і сторож, який цілодобово є на місці, щоб контролювати всі процеси.
Дуже чудово, і бачимо, що таким малим штатом можна тримати таку величезну ферму, да, і все буде дуже і дуже чудово. Я вам дякую за такий, ну, їхав сюди, багато чув, але те, що побачив, ну, це вау. Це ви молодці, молодці.
Дякуємо за такий хороший відгук.
Друзі, я думаю, що така коротенька екскурсія в екопарк буде дійсно цікава не тільки нашим мисливцям, а й всім пересиченим громадянам України.
Перший день нашої мандрівки чудовою Волинню добігає свого завершення. Друзі, сумом можу тільки сказати одне. Стільки років мене запрошували на Волинь, а я, на жаль, не знаходив часу. І ось випав той момент, коли я приїхав і дійсно не тільки я побачив, а даю можливості вам помилуватись цією красою. Ну що ж, попереду буде ще кілька днів. Я думаю, що погода нам дозволить зняти дуже цікаві і гарні сюжети. І до нових зустрічей на телеканалі Трофей.